Привіт! Я на вулиці Коперника пропоную вам квартиру, яку здаю в оренду. Це чотирьохкімнатна квартира. Покажу вам. Ось у цьому будинку вікна цієї квартири виходять на вулицю Колесси. Усе в пішій доступності. До оперного театру 16 хвилин. І показую вам, як виглядає ця квартира. В квартиру вхід через подвір'я. Цим входом користуються лише власники цієї квартири. Так, відразу зайшли в кухню. У кухні новенькі фасади. Усе необхідне кухонне приладдя на кухні є. Духова шафа, плитка, витяжка. В квартирі індивідуальне опалення, мікрохвильова, холодильник, шафа для зберігання речей. Ось так виглядає кухня, обідній стіл, кабінет, квартира 102 квадратних метра. Це вікна виходять на вулицю Колесси. Квартира велика, простора. В коридорі велика шафа також для зберігання речей. Велика ванна кімната з душовою кабіною. Пральна машина, рушникосушка, рукомийник. Є ось віконечко в ванні. Гостьовий санвузол. Велика вітальня. В квартирі дерев'яні вікна з двохкамерним склопакетом. З проїзної частини зовсім не чути шуму. Якісні вікна. І заходимо в четверту кімнату, спальню.
Усі деталі по цій квартирі залишаю в описі. Кого зацікавила, телефонуйте. Гарного дня!